Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого фургончика. Це у нас Volkswagen Crafter в максимальній базі на спарці. двадцять другий рік. В ідеальному просто стані, як і технічному, так і косметичному. Все у нас ціленьке в ідеалі. Рама вся ціленька в оригіналі, без всяких зауважень. Всі шість коліс Кумхо в ідеальному також стані. Мають сходи в будку. Будочка також має L E D підсвітку. Довжина у нас будочки йде чотири тридцять, ширина два двадцять, висота два тридцять. Будочка в дуже гарному стані. Тут у нас також ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Водійське сидіння у нас іде пілот з підкачкою спинки, з підлокітниками двома, на мультирулі. Ось така от вже іде у нас сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла дощу, три місця, все у нас чистенько, доглянуто. Двигун іде у нас два літри дизель, сто вісімдесят кінських сил, сто тридцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять шість дев'ятсот. Все, усім гарного дня і до зустрічі на нашій стоянці.